Цінності життя у бібліотеці Бойченка говорили про запобігання суїциду серед підростаючого покоління. На жаль, трагічні випадки на Кіровоградщині почастішали, констатували учасники зустрічі.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед населення віком від 15 до 44 років самогубство є однією з трьох основних причин смертності, попереду лише серцево-судинні та онкологічні захворювання. Відтак проблема підліткового суїциду наразі особливо актуальна, однак замовчується і не виноситься на широкий загал. Виправити ситуацію та поспілкуватись з молоддю вирішили бібліотекарі.
Молодь, вона є дуже вразливою. Зараз такі скрутні настали часи, що дехто не знаходить себе в теперішніх умовах, да, розгубляється. Ми намагаємося доносити до підростаючого покоління цінності життя, розповідати їм про те, що на сьогодні є життя, яке ціну воно має.
Співорганізатором заходу виступив молодіжний відділ Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Його представники акцентували, особливе місце в цій зустрічі відвели психологічним та духовним аспектам суїцидальної поведінки.
Така конференція, можливо, допоможе вирішити різні питання. І люди, які виступають на сьогоднішній конференції, я думаю, багато що прояснять в житті. Адже молодь, коли тільки зустрічається із якимись проблемами, негараздами, конфліктами, відразу вирішує їх кардинально, радикально. А інколи це не потрібно. Зовсім потрібно подумати, перехопити дух і тоді вирішувати ці проблеми.
Підтримали організаторів заходу і зірки вітчизняного шоу-бізнесу – гурт «Скай», співак Влад Дарвін та дует Анна Марія, котрі в рамках онлайн-спілкування донесли до молоді своє бачення проблеми.
Сейчас мы счастливы, хотя бы даже потому, что имеем возможность записать это видео для вас и также так виртуально с вами пообщаться. И если это обращение кому-то доставит позитивные эмоции и какую-то долю радости, то для нас это будет приятно, мы от этого будем счастливы.
Організатори сподіваються, що цей діалог допоможе багатьом молодим людям з іншого боку поглянути на справжні цінності життя.